Але з тобою я все розділю. Ти вітер у мене в носі і кисляки на оці. Спаруємося на все життя.
Сідні? Сідні, де ти?
Я маю запитати, ти ви...
Сід, прошу, навіть не починай. Я йду від тебе.
Що? Але я вже спланував наше майбутнє. Весілля. Наші діти. Мама. Наш похорон.
Як життя?
Навіть музикантів найняв. Ні, ні, ще ні.
Ти здурів? Після одного побачення, яке тривало 14 хвилин?
Так, а мені здалося, що 20.
А, не можу. Обручка? Обручка гарна, але не можу. Ти якийсь недолугий.
Як це недолугий? Ау!
І щоб ти знав, на аватарці ти виглядаєш значно краще. Франсін, пора виходити за межі виду.
Франі, ми все владнаємо. Це через бікіні. А! Я не знав, що це отруйний плющ.